Всім добра, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо із задоволенням. Сьогодні у нас риболовля на такому прекрасному водоймі. Сьогодні ми дякую орендатору водоймі, що є такий водойм. Ми Нова Стародуб, це недалеченько Олександрії. Знаходимося у Яна, друзі. Питайте, де, як знайти ці водойми, дайте номер телефона, друзі. Я вже всегда вам кажу, що если вы хотите получить всю информацию, у нас есть группа Facebook, Рибалимо із задоволенням. Заходьте в групу, там є актуальне, нажимаєте, переходите, і там є, на яких водоймах, де ми ловимо, там є номера телефона, там є, де люди коментують, де це знаходиться, там можна отримати цю, друзі, інформацію. Сьогодні у нас риболовля з представителем магазина Піранья, Ігор. Сьогодні з ним будемо ловити на його продукцію. Що відмічаю, що буде у мене човник, буде у нас і корабель, будемо ловити рибу, будемо щось таке зловити, хочеться щось таке сьогодні, друзі, крупненьке. Приїхали на цей водойм, знаю, що тут є трофейний короп, є трофейний амурчик, може, щось і вдасться зловити. Будемо сьогодні ловити, друзі, всю продукцію, на яку сьогодні будемо показувати, що є. Це все, друзі, з магазина Піранья.
Магазина «Пиранья».
Магазин знаходиться Кривий Ріг, тому, друзі, є у нас буде під роликом, буде він в описанні, друзі, де в Кривому Рогі, який буде адреса його. І, друзі, якщо вам треба придбати якусь продукцію, заходьте, придбайте, бо продукція, друзі, можна її присилати по Україні, не тільки, щоб можна приїхати в город Кривий Ріг. О, у нас клювання. Товстолобик.
Толстолобик.
Так, ну що, бачите, було клювання, що не тільки ми ловимо тут, будемо ловити коропа, друзі, на цьому водомі є і товстолоб. Ну, ще Ігор ловить товстолоба, я не буду ловити, бо я буду сьогодні ловити коропа, може, карасика половлю, а Ігор у нас і коропа половить, і товстолоба половить.
Два в одном.
Що ти розкажеш по магазину цікаво?
Зерновая программа, которую будем использовать, тоже нашего магазина. По насадкам, все, что вы увидите, показано на столе, вплоть до эксклюзивных насадок, таких брендов, как Sensor Planet, есть Fun Fishing у нас в магазине, есть Буковина Base, за которую очень много вопросов задают люди. Также мы единственные, у кого сейчас на данный момент в наличии присутствует сисимуровская груша, топовая позиция.
Да.
И также новинка этого сезона — это дикая слива.
Очень интересная насадка, хорошая ароматика, все классно, они есть в наличии. И по поводу эксклюзивных насадок есть даже такая продукция под названием как ЛКБ Компот. То есть всем, кому интересно, переходите по ссылке в описании в Телеграме. Подписывайтесь на телегу, отправка идет по новой почте по всей Украине. И также мы находимся в городе Кривой Рог по проспекту Мира 31. График работы с 7 до 7 без выходных. И небольшой такой нюанс, Олег, так как ловит очень часто, мы занимаемся ремонтом и обслуживанием катушек и удилищ, и непосредственно также скоро сделаем ремонт и Олегу.
Не надо катушки в этом році вже, друзі, надо їх это, буде вже, як воно, обслужку зробити, надо змазати, бо вже 2 роки не змазував, друзі, а взагалі рекомендація по змазці катушек це кожен рік, кожен сезон.
Не вопрос, сделаем. Каждый сезон. Каждый сезон. Каждое завершение сезона делает ТО катушки.
Так, ну що, друзі, як кажуть, ми на каналі Рибалимо із задоволенням, ми починаємо. Так, ну що, піранька, йдемо ловити?
Пошли.
<laughs> Ідемо ловити. Сьогодні ми, друзі, піранька, дивіться. Все є, все, отак. Так що, друзі, є човник, зараз качаємо човника.
Подготовка процесса, ребят, началась.
Ти давай менше тренді, давай качай, <laughs> давай херяч. Так, човник накачан, друзі, все. Пускаємо на воду. Зараз Ігор розкаже, що у нього тут по насадки, які будуть.
Перша насадка Сисинур кислая груша с тигровым орехом.
Ну, це така популярна насадка.
Да. Комплекс Т 12 мм.
Так, ти.
Тигровый орех. И третье это тигровый орех серии Редама.
Це що таке?
Тигровый орех серии Редама.
Це яка фірма?
Динамит.
Динаміт теж? Бо я не бачив ще таких у них.
Все динамит. Сегодня побачим.
Так, а що тут? Підгодування чим?
По корму мы используем наши, как всегда, наш комбинированный микс. Микс пеллетсов. Кукуруза у нас от компании Art Fishing. Пеллетс макуха наш. И также самое важное, это наш ликвид, рыбный комплекс.
Це ви магазин производить.
Да, це наш магазин.
Все це змішали. І це, кстати, друзі, ми одразу змішали, як приїхали. І це воно настоїлось десь хвилин 30 вже настоїлось.
Сейчас насыщенный рыбный комплекс.
Да, риба й пахне.
Рыба, специи.
Так, ну що, давай завозимо вудки та починаємо ловлю. Щось вже треба гарненько щось зловити.
Зараз це і зробимо.
Закидаємо корм в човника. Все, друзі. І це я хочу сказати, що це кормльошка буде, це буде на раз. Це три вудки, десь пів цього відра вийде точно, друзі.
Так, напевно, там треба було трохи это, сюди на край ставити. Ти сідай сразу в човник, я тебе буду подавати эти. Вудки подам. Так, що, я тебе цю вудку крайненьку? Чи ту, яку першу? Оцю? Оту? З кислою грушею? Перша кисла груша. Тримай. Тримай. По одной.
Да ладно.
Смотрю, у нього волосінь стоїть. Це 3D є таке волосінька. Я вже сталкивався, я зразу бачите по цвету, що це 3D. Волосінь 0,3, друзі. Завозимо вудки і будемо щось ждати. Щось цікаве. Так, все, друзі. Все у нас є. Все у нас працює. Все працює. Човник завіз оснастки. Все є. Все висипав.
Почти.
Трохи залишив.
15 килограмм корма.
Ну це ж ти сразу.
Поехали в точку, да.
Ну це ж правильно, це ж ти сразу багатенько, а потім.
Четыре точки сразу сделали.
О, сразу вже клює, клює. <laughs> Вітер, друзі, вітер, друзі, воно дергає його.
Ветер, ветер. Да, на штангу опускать.
Так я її сразу, бачиш, опустив, а ти її сразу підняв. Так, ну що, ждемо якогось гарного хлопчика.
Решили сделать точку на зерновых. Чистый горох. Это фирма Поклевка. Горох на ароматике у нас идет в укропе. Сейчас добавим сюда коноплю. Олежек нас тут запарил секретный секрет.
Це лаковська конопля.
И будем кормиться.
Все, це зараз закормимося. Зараз в човник і закормимо.
Так, друзі, клювання ввечері. Зараз дотягнемо, гляну, що там за рибинка. На тігровий горішок взяв комплекс Т, по-моєму, да?
Да.
Іде тільки ліворуч. Трохи йде ліворуч.
Там палка вот ближняя его видно.
Так, десь дотягуємо. Сейчас. Ага, сейчас будемо брати, друзі. Його тут. Сейчас будемо брати. Хорошая. Блин, ты хороший сейчас. Перший раз не завів його в подхват. Трохи невдобно. Трохи невдобно. Ой. Есть. Никуда ты уже не денешься.
Нырнул.
А.
Нырнул.
Ага. О, це добренький. Це ти кажеш мамочка. Мамочка. Ух ти. Десятка.
Тихо, тихо.
Десяточка. Що там?
Выплюнул поводок.
Виплюнув.
Да.
Тільки гачок не бачу де. Чи оборвав?
Вот и все.
А, вибив уже. Там тигровий горіх з комплексом Т.
Да. Шо? Ёкарный бабай.
Ну, давай, показуй. Десяточку. Десяточка. <laughs>
Вот такая рыбинка.
Десяточка. Клас, супер.
Так что
Завтра покажемо вам днем. Цікаво. Так, ну що, друзі, у нас ранок.
Оснастки трохи завезли, ми зранку тільки сонце встало, але ж клювання поки що немає. Ну, немає клювання, зато вчора зловили з Ігорем десятку, це вже добренько. Зараз ми його зважимо. Там, ну, я думаю, там десятка точно є. То будемо збиратись додому. Бачите, залишилися з Ігорем на втору добу, бо першу добу друзі чекали. У мене другий ролик, побачите, я ловив. Ось у мене тут мої снастки, блін. Друзі ловили товстолоба ще тут ловили. Непогано клював товстолоб у нас. І у мене було дуже-дуже багато клювань на мої оснастки. У Ігоря було за всі ці двоє суток, друзі, була одна покльовка на цю вудку, на дику сліву, оце сісімуровську. І щось клюнуло і не засікся він. І оце клювання на цю вудку отримали на комплекс Т клювання ввечері вчора десь 9:30 вечора, друзі, було клювання вчора. Зараз, якщо ще час у нас 9 годинка, зараз ще десь годинку почекаємо, не буде клювання, будемо збиратись. І зараз покажу, ну, звісно, треба ж показати в день, яку ми гарного хлопчика зловили. Так, друзі, давайте глянемо, що ми там, що у нас там, що ми зловили вчора ввечері. Бо це ж було ввечері, було темно, темно було, не, ми не бачили. А ну давай.
Чисто подивитися.
Що такое? Що такое, а?
Двінашка.
Це зараз зважимо.
Не можу взяти.
Зараз ми його зважимо ще. Давай. Супер. Так, ну що, зараз зробимо фоточку, зважимо. Ну все, друзі. Показали рибу, рибу зважили. З вас вподобайку. Приходьте, підписуйтесь, приходьте до магазину "Піранья". До побачення. Все, пока, друзі, пока-пока.